Друзі, адвокат Сергій Гула, насправді революційне рішення Верховного суду щодо правової допомоги особі, яка була зупинена дорожнім поліцейським. Чому революційне, друзі? Тому що те, що відбувалося до сьогодні, а я наголошую, що рішення Верховного суду одразу набирає законної сили, тому воно вже діє і на нього можна посилатися. Тому те, що відбувається, друзі, сьогодні, до сьогодні відбувалося, це можна було характеризувати як мертвість статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка якраз регламентує основні права водіїв. І одним із таких основних прав було можливість скористатися правовою допомогою. Того, наприклад, зупинила поліція водія, немає <laughs> різниці, жінку чи чоловіка, водій в нас в чоловічому роді, але в будь-якому разі. Зупинила поліція дорожня і складає протокол. А водій каже: шановна поліція, шановний інспектор, я хочу скористатися правовою допомогою. І що тоді, як правило, відбувалося з поліцейським? Ну і користуйся. І далі товче свій протокол чи свою постанову. І Верховний суд, і суди чітко вказали: шановні, ні-ні, так не піде. Ви, тобто поліцейські, ви зобов'язані вжити дії щодо забезпечення ось цього права. Тому чому це революційне рішення? Якщо поліцейський нічого не робить, щоб забезпечити ваше право на правову допомогу, це стає підставою для скасування будь-якого протоколу і будь-якої постанови. Тільки з цієї однієї підстави. Тому я розумію, що зараз поліцейським це ну просто буде величезний ступор. Я чуть-чуть нижче дам аналіз самого рішення, але щоб ви розуміли, наскільки слово революційне це не просто так, що я застосував, а воно дійсно дуже, дуже хороше і, знаєте, багато чого змінює і багато чого дає можливість водіям. Тобто, друзі, коли ви вже заявляєте, добре, навіть коли є очевидний факт порушення правил дорожнього руху, чи не очевидний, будь-який, ви кажете: шановний поліцейський, я хочу скористатися правовою допомогою. А він вам каже: користуйся. Ні, шановний. Ви зобов'язані вчинити дії, щоб гарантувати мені реалізацію цього права.
Ви не можете зараз писати протокол чи постанову, допоки дії з вашої сторони не будуть вжиті щодо гарантування забезпечення мені цього права. Як ви це будете робити? Це ваші проблеми. Викликайте безкоштовного поліцейського в державі, до речі, дії безкоштовне надання юридичної допомоги, яке гарантує держава. І поліцейський діє від імені держави. Будь ласка, друзі, це ваші проблеми, це не мої. Але писати постанову чи протокол без забезпечення цього права є незаконним. Є незаконним. Що вказали суди і над чим погодився Верховний суд? Говорю вам, друзі, це з висновків Верховного суду, номер справи обов'язково кидає під цим відео. Судами першої та апеляційної інстанції було встановлено, що під час розгляду цієї справи водій виявив бажання скористатися правовою допомогою, про що подав відповідне клопотання. Тобто, поліцейський щось пише, хоче вам, а ви зразу будь-який листок, тому возіть з собою, чи цей блокнотик, чи пару листків формату А4, ручку обов'язково, і пишете там прізвище, ім'я по батькові, поліцейського записали, ваше прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон, і посередині пишете клопотання. Я такий-то, такий-то, бажаю скористатися правовою допомогою при розгляді даного питання поліцейським таким-то. Дата і підпис. Все, більше нічого не треба. І це поліцейському сфотографували, до справи дали. Давай, поліцейський, дій. Тому він, цей водій, зробив це письмо. Сфотографував, все, зобов'язав, щоб долучили до справи, долучили, тому що завжди підкріпляється, пишеться, які додатки, пояснення і тому подібне. Чи вони навіть дають пояснення, до речі, дають бланк, тепер, наприклад, пишуть постанову чи протокол і дають бланк, письмове пояснення. От прямо на цьому письмовому поясненні пишете клопотання це. Однак, і дивіться тепер золотий висновок Верховного суду. Однак, інспектором не вжито жодних дій. Ви розумієте? Щодо надання водію можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги. Ще раз, друзі, тому що це дуже ключова штука. Інспектором не вжито жодних дій щодо надання водію можливості реалізації свого права на отримання правової допомоги. Інспектор нічого не зробив. А він мусить щось зробити, щоб ця допомога була реальна.
Тобто, допоки, висновок такий, допоки інспектор щось не зробить, щоб водій скористався реальною правовою допомогою, доти протокол і постанова не може бути складена, виписана. Тому для водіїв критично важливо, перше, заявляти про це бажання скористатися правовою допомогою і вимагати від поліцейських тих чи інших дій. І, звичайно, наголошувати на тому, що ви не можете складати ні постанову, ні протоколу, допоки не буде відповідного забезпечення правової допомоги. Ну, зараз вони, очевидно, будуть десь, може, сміятися або посилати, чи ще щось таке, йди сам щось роби. Ні. Ви, поліцейські, зобов'язані це робити згідно висновків Верховного суду. Я зразу скажу номер справи, можливо, хтось зразу собі захоче записати, хоча я посилання дам. Це номер справи 524, слеш, тобто коса, 9827, коса 16-А. Довго розглядали, бачимо цю справу, але таки Верховний суд розглянув. Так що, Верховний суд каже, колегія суддів погоджується з висновком суддів першої та апеляційної інстанції, що такими діями інспектор порушив, тобто, що він не надав можливості, нічого не зробив. Інспектор порушив права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, тому і порушено порядок розгляду справи про адміністративне правопорушення, що є підставою для скасування постанови справи про порушення. Тобто, спочатку забезпечення правової допомоги, шановний, а потім протокольчик. Нема правової допомоги, нема протокольчика. А хтось мені скаже, а якщо випишуть протокол, тоді що? Тоді, навіть якщо зараз треба буде сплатити судовий збір, правову допомогу, також відшкодування, яке ви понесли, і включно зараз є хороша практика морального відшкодування, і все з департаменту управління поліції все стягують. А я зараз навіть бачу вже рішення Верховного суду, коли вже з конкретного поліцейського гроші стягують. Розумієте? З конкретного поліцейського гроші стягують. І це дуже добре, щоб вони думали перед тим, як щось писати. Тому хай спочатку ви заплатите судовий збір, але маючи вже ось такі правові висновки Верховного суду, очевидно, ви цю справу маєте спокійно виграти. Ще окремо, друзі, вам наголошу на тих правах, які гарантуються статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Можете прямо собі її скопіювати, положити в машину, щоб ви знали. Отож, Особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи. Тому, коли ви кажете: "Шановний, покажи докази, які підтверджують, що я порушив", тобто відео, і фото, і будь-що, вони зобов'язані вам надати такі докази. Друге, давати пояснення. Вони зобов'язані забезпечити можливість, щоб ви дали пояснення. Подавати докази. Якщо у вас є відео, свідки і тому подібне, це ваше безумовне право одразу в справу надати ці докази. Заявляти клопотання. Ось те, що стосується нашої справи, коли ви заявили клопотання про те, що а давай мені правову допомогу. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката. При розгляді. Тому що коли вже виписаний протокол і постанова, це вже закінчення розгляду справи. А тут чітко передбачено при розгляді. Тобто до фінального завершення складать чи не складать протокол. Користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги, тобто адвоката. Виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, яка ведеться провадження, оскаржувати постанову по справі. Тому, друзі, це дуже гарне, дуже сильне рішення, яке треба зараз використовувати для того, щоб належним чином користуватися своїми правами. Тому що я розумію, що дуже часто люди не знають свої права юридичні, і їх, звичайно, починають там розкручувати на ті штрафи, яких немає. Якщо потрібна правова допомога чи юридичні консультації, пишіть мені на емейл, який кидаю під цим відео, ну і пишіть, що ви думаєте про це. Ваші питання, коментарі під цим відео, адвокат Сергій Гула.